Усім привіт! Чекала, чекала я, що хтось відповість, що воно таке. Але відповіді ніхто не написав. Одна тільки жіночка написала, що це трутовик фруктовий, але це не трутовик. Воно, по-перше, грибом не чути. Воно якесь непонятно взагалі. Дивіться, як воно, не знаю. Ніхто не знає, да? Що таке? Бачу, переглядів багато, але на цю загадку ніхто так мені і не відповів. Але я вам хочу ще одну загадку показати. <laughs> Дивіться. Коротше, тверде, як, як кора, ні, не кора, воно тверде, воно прямо гулею, такою шариком видуло. Ви скажете, що це має гілячка сюди рости. Можливо, хтось подумає, ні, дивіться, о, де спускає стовбура гілячки. Нічого подібного немає. Ну, зато, ну, зато, дивіться, там ще який шар виріс. Бачите? Хто знає, що це таке? Ану, агрономи, садівники. Відповідаємо. Чекаю на ваші коментарі. Ну, неужели ніхто не відгадає? Що це за шари в мене <laughs> на яблуні? Це яблуня. Що за шарі? Чекаю на ваші коментарі.